Друзі, вітаю! Дивні метаморфози відбуваються із Китаєм. Спочатку глава Китаю товариш Сі зателефонував Зеленському. Згодом Китай визначився із спеціальним представником, який відповідатиме за Україну та інші країни колишнього СРСР для поглибленого спілкування з усіма сторонами щодо політичного урегулювання війни в Україні, що є позитивним знаком. Правда, цей знак має неприємний присмак, адже спецпредставником з євразійських справ в Україні призначено Лі Хуея, який раніше з 2009 по 2019 рік обіймав посаду посла Китаю в Росії і навіть був нагороджений Путіним орденом Дружби народів. Тож виникає справедливе питання, чи зможе він незаангажовано поставитися до ситуації навколо російсько-української війни. Подивимось. Але сьогодні Китай, здається, перевершив самого себе. Під час голосування в ООН документів, в яких передбачені жорсткі формулювання відносно російського вторгнення в Україну, Китай не лише вирішив відмовитись від практики утримання. Китайська делегація проголосувала за резолюцію Генасамблеї, де Росія названа агресором. У документі, за який проголосував Китай, співпраця між ООН та Радою Європи, йдеться про безпрецедентні виклики, які стоять перед Європою після агресії Російської Федерації проти України, а раніше проти Грузії. Китай також проголосував за відшкодування збитків, завданих жертвам російської військової агресії, та притягнення до відповідальності всіх тих, хто винний у порушенні норм міжнародного права. Крім Китаю, за документ проголосував Казахстан і всі інші пострадянські республіки, крім Таджикистану та Узбекистану. Вони утримались. А також країни, які російська влада називає дружніми. Серед них Індія, Бразилія та Туреччина. Тепер очікуємо на скажене виття, що підніметься на московських болотах через підступний удар в спину від східного брата. Росію врешті традиційно підтримали лише 5 держав. Крім, звісно, самої Росії, це Білорусь, Демократична Республіка Конго, Нікарагуа та Сирія. Водночас за резолюцію, в якій Росія названа агресором, виступили 122 країни. Прийнята резолюція – це добре, але, як на мене, просто верх цинізму, коли у Раді безпеки ООН під час терористичних обстрілів України головує країна-вбивця дітей. Колись римський консул Катон Старший під час своїх виступів постійно казав: «Карфаген має бути зруйнований». Я не консул, але не перестану наполягати на тому, що сучасна ООН потребує істотного реформування, а Росія повинна бути зруйнована. На цьому все. Побачимось.